Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді Італія, Італія фліс. Це у нас екстра плюс перший сорт, різноманітний флісик. Така синенька з розовим флісочка. В меншому розмірі. Різні розміри флісу. Така у нас флісочка в розмірі елічка. Синенька. Наступна яскравенька така, фіолетова, теж в меншому розмірі. Щось таке цікаве, замшеве. Ось такий піджачок. Така велюрова олімпієчка. Такий варіант велюрової олімпійки з капюшоном. Різні кольори, різні розміри. Така флісочка. Чорненька, більшенька, тонша. В такому кольорі на замочок, гарненька. У, яка в нас флісочка з перлинками, тедічок в меншому розмірі, ес ка ем-ка. Ось такий тедічок і тут такі перлиночки. Фліска така тепліша, як куртка, її треба почистити, але сама фліска красива, тоненька, тонша фліска чорна. Безрукавка флісова. Це у нас екстра плюс перший сорт, Італія, фліс. Така помаранчева. ікс елічка. Такий бусковий колір. Емочка. Такого варіанту флісочка. В розмірі ікс ес. Різноманітні розміри, різні кольори. Фліс як і чоловічий, так і жіночий, чотири євро за кілограм. Біленька, гарненька флісочка. Красива. Красива біла в розмірі М. Як новенька. ікс ель. Ось такого варіанту. В такому кольорі.
Така яскрава. В гривнях це буде двісті сім гривень за кілограм флісу. Різноманітних флісок. Така ще накидочка є. Лот на шістнадцять і два кілограма. Мішечок не є великий. Ось такий варіант сіренької, два ікс ель. Така сіренька. І ціна цього лоту на шістнадцять і два кілограма три тисячі триста шістдесят шість гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!